Вибачте, може я з вами одне селфі зробити на пам'ять? Будь ласка, будь ласка.
Е, зараз я не в формі і настрої.
А я вже зробила. Дякую.
Я приніс тобі подарунок, і ніхто не знає, що всередині. Сюрприз!
Дякую. Це Жан мені написав, сказав, що сам не встигає подарувати, але я відправлю до тебе кур'єра. М, Так мило.
Отже, це був кур'єр?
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 Кур'єр? У смокінгу.
Та що за люди? Хтось має взагалі стабільний потрібний телефон?
Боже, як романтично. М, Це його портрет.
О, Жан Маре.
Ти його знаєш?
Ну, звісно, у дитинстві я обожнював дивитися його фільми, особливо «Фантомас».
В якому сенсі? Він не казав, що він актор? Хм, Він такий сором'язливий. Це мій наречений, уявляєш?
Але ж він давно помер.
Що? Він мені ось, ось, ось писав, щоб я йому гроші перерахувала. Мені сьогодні треба оплатити оренду палацу під Парижем. На, на наше весілля. У нього карточки не, не працюють.
Сподіваюсь, ти не встигла здійснити переказ. М, Багато. А я завжди говорив, всі ці романтики насправді шахраї. Або жертви. Сьогодні до мене в авто сіла дівчина у весільній сукні і попросила допомогти. І я що? Залишився без авто. Дівчина у весільній сукні – це завжди рецепт неприємностей. Довіртеся моєму досвіду.
От ви сказали, мені якось так легше стало. Ви, ви її знайшли потім.
Хм, ні. Але я вже приготував для неї сюрприз.